Після 24 лютого 2022 року, коли російські загарбники напали на Україну, багато людей виїхало за кордон. Зокрема, це жінки та діти, а от чоловіки залишилися на території України. І багато сімей зараз живуть на відстані. Жінки і діти в Європі, чоловіки в Україні. І як це вплинуло взагалі на сімейні стосунки пари, партнерів? З вами я, психолог Юлія Латуненко, і от уже 18 років я допомагаю налагодити стосунки в сім'ї, а також працюю з індивідуальними проблемами. Тож, якщо ви вперше прийшли на мій канал, я прошу вас підписатися і авансом поставити вподобайку, а також відкоментувати це відео. Навіть якщо ви просто поставите смайлик, це також допоможе мені просувати мій YouTube канал на україномовному просторі. Давайте зробимо це разом, тому що російський свій канал, як ви знаєте, я покинула, а там вже було 30 тисяч підписників в мене, але я не хочу надавати більше росіянам свій корисний контент. Тож, давайте подивимось, як вплинула взагалі війна і те, що сім'ї живуть зараз на відстані, на стосунки в парі між чоловіком та жінкою. Я зараз багато чую таких кейсів, коли жінка з дитиною живе за кордоном у Європі, вони тримають зв'язок тільки в месенджерах, інколи зідзвонюються, а от чоловік підживає з іншою жінкою в Україні. Також я чую від деяких дуже розумних таких жінок, які не захотіли виїжджати з України, навіть ризикуючи своїм життям, життям своїх дітей, бо вони не довіряють чоловікам, вони вважають, що якщо вони покинуть свого чоловіка, то він кудись там подінеться. Також я чула і інші розумні кейси, коли жінка з дітьми виїхала за кордон, але вона залишила свою маму в Україні, тещу, яка наглядає за її чоловіком, слідкує, чи не напився він, чи є в нього поїсти, тобто залишила няньку для свого чоловіка. А от ті, хто наважився все ж таки покинути Україну, я не кажу, що всі, є нормальні стосунки в сім'ях, є нормальні чоловіки, які ну, не зраджують своїх жінок, я в це вірю. Також я вірю в те, що жінки не зраджують своїм чоловікам за кордоном. Але от давайте поговоримо про такі окремі кейси, коли виникає тривога про те, що а як він там, а чи не знайшов він там собі іншу, а як він взагалі без сексу так довго, чи витримає він? Да? І я, наприклад, конкретно знаю такі випадки, коли чоловік підживає у іншої жіночки, вони вже навіть як сім'я, і вона там кохає його, вона дбає про нього. Тобто, ну, така зам по виконанню обов'язків жінки такий виявився у чоловіка. От, то чому взагалі таке трапляється? Я тут не буду казати про те, що ці жінки, які дбають про тих чоловіків, да, що вони якісь погані, чи якісь вони нерозумні. Я про це не хочу зараз говорити, тому що я вважаю особисто, що такі жінки руйнують своє життя отакими вчинками, коли йдуть на стосунки із жонатими чоловіками, тому що, як я завжди кажу жінкам, що найбільший дефект у чоловіка – це наявність у нього шлюбу, наявність жінки в нього. Тому такі жінки, вони просто, ну, мають якісь там мазохістичні риси і, в принципі, а може такі жінки, які просто не хочуть якихось стосунків мати серйозних і використовують отакий випадок, да, коли чоловік вільний, йому потрібен секс, флірт, і на цьому вони сходяться. Але, ну, ми не впевнені з вами в тому, що надалі такі стосунки нічим серйозним не закінчаться. От, тому зараз не про це, а про те, чому це взагалі трапляється. Да? Коли чоловік не сепарований від своєї матері, він проєктує на свою жінку фігуру матері. Та, хто буде дбати, та, хто підтримає, та, хто нагодує, та, хто емоційно, словом там якось підтримає його, або, ну, взагалі банально просто там попре його, <laughs> попре та попрасує його білизну. От. Ну, тобто такі домогосподарські функції він бачить в жінці, і це є така класична проекція матері на жінку. Але багато сімей іменно отак і живуть все своє життя, хоча не можна сказати, що таке життя, воно психологічно здорове, і в такій сім'ї часто трапляються всякі труднощі, і одна з цих труднощів, що не сепарований від матері чоловік тут же ж, коли місце залишається порожнім поруч з ним, знаходить собі, заміщуючи таку фігуру материнську, іншу жінку, коханку тобто. От. Тому проблема взагалі не в тому, що тут якась жінка третя з'явилася і каже, там, я от його за рога та в стойло поведу, да, вкрала, втрутилася в сім'ю. В сім'ю неможливо втрутитися, якщо ця сім'я здорова, якщо партнери цілісні, дорослі люди. Але якщо вони малі діти психологічно, тоді от <laughs> можна втрутитись, але відповідальність за те, що трапилася зрада в такій сім'ї, взагалі лежить не на тій жінці. Бо якщо не одна, так інша була б в нього. Тому, як я кажу завжди, зраду готують не троє, а двоє людей, два партнера. І от якраз в цей час, коли дуже багато стресів, дуже багато отаких ситуацій, коли партнери змушені роз'єднатися, там чоловік в Україні, а жінка з дитиною в Європі, ото воно все і випливає, все, що не було настільки явно, да, в стосунках, ну, були якісь конфлікти, та пара взагалі не зрозуміла, що, ну, може воно у всіх так, да, може взагалі це нормально так сваритися, там, вимагати щось одне від одного, вимагати уваги, наприклад, або вимагати, щоб борща наготувала та тричі на день накрила стола. Багато людей думають, що це є нормально. Але коли під час таких стресів і екстремальних ситуацій всі проблеми психологічні, вони виявляються дуже такими, ну, вип'ячуються ці проблеми. І от якраз трикутники – це є проблема недорослого партнерського такого режиму стосунків. Тому, якщо у вас іменно така ситуація, жінки, да, ви ж можете запідозрити щось, да, коли чоловік там, ну, може, не відповідає завжди, да, і якісь відмазки каже, ой, та я заснув, ой, та я там десь був, не чув, ой, розрядився телефон. А тут і взагалі в мене світла не було, в нас вимкнення, і все це так, ну, красиво приховується, але серце кожної жінки, воно підкаже, що щось там не те. Да?
Я тут не кажу про те, що жінка просто по своїй суті, по своїй природі така ревнива може бути і підозрювати може чоловіка, і <laughs> коли він поруч з нею. А я кажу про те, що такого не було в поведінці жінки, але от тут вона щось відчуває, якась тут така тривога приходить до душі, до серця її, і вона може дуже сильно хвилюватися, і це її хвилювання буде впливати на її стан здоров'я, на психологічний стан дитини, а також її оточення взагалі може привести жінку до депресії або до роздратування, такого постійного роздратування. І що я хочу сказати, що якщо воно так трапилося у вас, то не треба нічого робити, щоб його повернути, не треба нічого робити, щоб там розібратися якось з цією жінкою, з коханкою. Не робіть нічого, просто відпустіть такого чоловіка. Бо якщо він вас зрадив один раз в екстремальній ситуації, то він просто ненадійний, він зрадить ще, ще і ще. Багато разів зрадить. В мене, наприклад, була така одна приятелька, коли я ще навчалася психології, вона вже була третьою жінкою в чоловіка. І вона мені розказала всю ту ситуацію, як вона зустріла його. Перед тим, як вона зустріла його, він був одружений двічі. Перший випадок, він зустрів іншу жінку, другу свою жінку він зустрів, коли ще був жонатий на першій, а оцю мою приятельку він зустрів і закохався в неї, коли був жонатий ще на другій. І от ми з нею вчилися разом на психолога. І я все чекала, думаю, ну коли ж воно, коли ж воно станеться? Бо так не може бути, щоб все так було добре. От. А чоловік той був багатий, грошей в нього багато було, тобто він міг собі дозволити там і ресторани, і якісь подарунки коханкам, і жінці також перепадало. От. І поки ми вчилися 3 чи 3,5 роки, вона розказала таку історію. Це було от просто в нашій групі, да, психотерапевтичній, що він таки зрадив її, він знайшов іншу, вже четверту, і вона його викрила десь там на вокзалі, їздила, слідкувала.
Просто навіщо воно це все робити, якщо воно ненадійне, якщо воно стрибає від однієї цицьки до іншої цицьки, да, материнської, то просто це дитина, це такий хлопчик, який бігає від жінок, він нікого не любить, він взагалі ні з ким не може побудувати близьких стосунків, бо він не сепарований від матері. То вся історія про те, що втікти від мами. І от він зустрічає жінку, спочатку він закохується в неї, да? І куди хлопчики взагалі від мами йдуть? До іншої, до дівчинки. Да? І от така історія. Він закохується в жінку і сепарується від попередньої. Але сепаруватися замість матері від жінки неможливо. Тому ця історія, вона йде по колу і ніколи вона не завершується. Може, завершується в старості, коли вже в нього імпотенція буде, і він просто впаде в депресію, бо вже стрибати від цицьки до цицьки він не зможе, тому що вже такий нікому не цікавий буде. Ну, може, що грошима тільки. Тому отака історія з чоловіками, вона говорить про те, що в нього є дуже великий психологічний дефект, відсутність психологічної сепарації від матері у підлітковому періоді. Такому чоловіку потрібна психотерапія, і, в принципі, такій парі потрібна психотерапія, бо ви опинилися з тим чоловіком у парі не випадково, все ж таки, це не тільки його проблема, це і ваша проблема також, як виявилося. Да? Тому, якщо жінка бачить, що він зраджує, то доросла жінка взагалі каже, ну все, пока. А недоросла жінка, вона співзалежна, вона чіпляється за того чоловіка, вона благає його, вона воює за нього, вона конкурує за нього, а йому тільки цього і треба. Ще тут є такий нарцистичний компонент в характері несепарованого чоловіка від своєї матері, бо йому дуже подобається, коли за нього жінки конкурують. Навіть якщо вони одне одну не знають, навіть якщо він одну з них приховує від іншої, все одно в його психічному просторі є там оця конкуренція. Бо він як той трофей, як той презент для жінки, да, в нього вчепилися обидві, да, і він себе почуває таким дуже значущим, да, то так підгодовується його его, таке нарцистичне его. Бо несепарований чоловік – це потенційно нарцис. Да? Я кажу потенційно, бо це може бути ще і людина з таким розладом особистості межовим, да, як ми кажемо російською мовою, пограничник. Да? Але частіше за все проблемою нарцисів, яких ви <laughs> так любите слухати, про яких ви так любите слухати на моєму каналі, в них от є така проблема, вони зраджують, бо близькість вони не можуть побудувати ні з ким. І психотерапія такого чоловіка має бути спрямована на те, щоб, по-перше, сепарувати його від матері, психологічно сепарувати. А це дуже довгий такий процес, чи варто чекати взагалі, чи варто боротися взагалі, виборювати це все. Тому я вважаю, якщо вам воно боляче, якщо ви бачите, що він ненадійна людина, то краще такі стосунки припинити. Але якщо ви не можете припинити, то тут подивіться у свою таку внутрішню глибинну проблему співзалежності. Бо частіше за все такі несепаровані, ненадійні, нестабільні чоловіки мають справу, мають стосунки із співзалежними жінками. Тож ваша проблема – вилікуватися від цієї співзалежності, тобто робити все, щоб вибудовувати з ним кордони, робити все, щоб навчитися спиратися на свої опори, на свої ресурси, робити все, щоб бути цілісною людиною і не потребувати нічиїх ресурсів, бо співзалежна людина, вона потребує ресурсів чоловіка зовні. Вона не може, вона каже сама собі: Боже, як же я виживу? Боже, та я ж не впораюся сама з дітками. Да? Чомусь жінки думають, що якщо вони розлучаються з чоловіками, то діти чомусь це тільки її діти. Да? І вона каже: ой, я ж сама не витягну дітей. Да? Але це все ж таки відмазка, бо ви розлучаєтесь не з чоловіком, не з дітьми. Чоловік розлучається не з дітьми, а з вами або ви з ним. Тут дуже багато може бути таких відмазок в жінки і в чоловіка, бо оця психологічна незрілість, вона підтримує токсичні стосунки, підтримує нестабільність в парі, підтримує все, від чого вам стає боляче. Тобто не щось інше підтримує, ви підтримуєте це із-за своїх психологічних внутрішніх невирішених проблем. Тож Працюйте над собою, а я запрошую вас підписатися на мій канал. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи цікаво вам було це відео, а також будь-яка ваша активність під цим відео, навіть поставити смайлик, це також допоможе мені просувати мій молодий україномовний YouTube канал. Тож давайте будемо разом вибудовувати україномовний простір на YouTube. Все, прощаюся з вами і хочу вам порадити подивитися мій плейліст, наприклад, про нарцисів. Там з'явилося непогане таке цікаве відео, чи повертається зло до нарцисів. Дуже пропоную переглянути його.